Свято-Вознесенському храму у Лужанах майже шістсот років. Капітальний ремонт там не проводили. За словами настоятеля храму Романа Палійчука, будівля потребує заміни даху. Вона побудована без ринви, відтак вода не відводиться від стін і вони покриваються грибком.
Ми можемо звернути на стіни, на нижні частини нашої стіни, то побачимо про те, що поступово осипається штукатурка.
Стіни храму розфарбовані фресками, написаними ще на початку побудови храму.
Для нас навіть читаємо ім'я Вітолд. Тобто ми маємо підтвердження того, що цей храм уже в п'ятнадцятому столітті вже е, був побудований. Ікона Юрія Переможця, яка знаходиться в цій ніші, е, вона по своєму стилю написання відрізняється від цих всіх фресок, які поряд з нею. Вона виглядає трошки древнішою, чим ці ікони, які ми тепер можемо бачити.
Поки пліснява фресок не торкається, однак релігійна громада хоче вберегти їх, відремонтувавши дах. Для цього потрібна наукова проєктна документація.
Діє така обласна програма, закладено е, мільйон, тобто кошти вперше закладені для того, щоб цю проектну кошторисну документацію виготовити. Е, ці кошти є, але, на жаль, уже півроку пройшло, вони не використовуються.
Наразі храм не має власника. Оформити право власності як правонаступник має районна адміністрація. Після цього зможуть замовити проєктну документацію і подаватися на програми з фінансування. Тетяна Пінькас, Антон Романюк, Владислав Баранський. Новини на Суспільному. Чернівці.